Він повелів і створилося. Алелуя, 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 алелуя. Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу слідом за Ісусом ішло багато люду, що тиснулося до Нього. І ось одна жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілась чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегші ніякої не зазнала, ба й навпаки ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулась його одежі. Мовила бо, як доторкнулася до його одежі, видужаю. І висохла тієї ж хвилини її кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус мить, почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі. Учні його сказали йому: бачиш, як натовп тиснеться до тебе, і питаєш, хто мене доторкнувся? Озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так учинила. Жінка ж налякана, тремтячи, знала, бо що сталося з нею. Приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. Він їй сказав: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Людська потреба дуже часто людину приводить до тих чи інших вчинків заради здоров'я, заради отримання якоїсь певної мети. Коли людина перебуває в якомусь певному середовищі, їй виглядає так, що наче всі люди такі. Коли ми перебуваємо в церкві, ми бачимо середовище людей, які моляться. Звичайно, можна щось побачити ще не це, але в загальному все досить добре. Я, бувало, таке чув від людей, які потрапили з якимись важкими потребами здоров'я, потрапили в лікарню, особливо в такі якісь відділи там хірургічні чи якісь з якимись більш такими складними вадами. Говорять, що надзвичайно важко дивитися, скільки людей страждають і скільки людей хворих є. Тобто вони попали в середовище хворих людей. Так само, як людина попадає у в'язницю, вона бачить середовище ув'язнених людей. І в більшості не таких, як треба. Тобто світ є розділений на багато-багато тисяч таких тих середовищ, в яке людина попадає, і їй здається, що це вже весь світ. Багато при своїх потребах людей, християн, їдуть і шукають отримання якоїсь Божої ласки чи оздоровлення на певні відпусти до відпустових місць. І багато приїжджають незадоволені, їздив, нічого не сталося. Якщо взяти життя Ісуса Христа, теж тисячі людей потребували допомоги, але це не означає, що всі стали здорові. У кожної людини є якась певна потреба.
Сьогодні навіть можна, судячи з сьогоднішнього Євангелія, сказати, що апостоли до Ісуса звернулись: ти бачиш, скільки людей до тебе торкаються. Як же ми можемо сказати, що хтось торкнувся? Тобто серед тої сили народу хтось один отримав зцілення, а отримала, власне, ця жінка, яка вже не мала надії ні на кого, тому що витратила вже всі свої сили, всі свої гроші на лікарів і різних людей, які намагалися їй допомогти. І надія була на Бога. І вона собі з вірою, нікому не кажучи, постановила: як я доторкнуся до нього, то буду здорова. Так і сталося, ту ж мить її кровотеча зупинилася. І в чому справа? Ісус каже: дочко, віра твоя спасла. Багато з нас могли б сказати, а до чого тут віра? Хіба тих тисячі чи, можливо, кілька тисяч людей, які приходять на ті чи інші відпусти, без віри йдуть? Та з вірою йдуть. Кожний чи кожна щось хоче. Але, можливо, не така віра, як належиться. Ця вже віра була чуть не з відчаю. Можливо, на це нема ще і Божої волі. Це також треба розуміти. Тому що не може бути тільки так: Боже, дай мені те, що мені потрібно. Але чи ми не питаємо думки Господа, який дає, чи Він вважає це за потрібне? Ось. Тому що віра людини, вона в першу чергу відкриває серце людини, тобто дає свій дозвіл для діяння Божої ласки. Тобто ми вже, якщо ми отримуємо віру і просимо Господа, ми вже починаємо співпрацювати з Богом, який дуже і дуже цінує людську свободу.
Господь багато би чого міг зробити в житті. Дивимося, скільки неправди, скільки брехні, скільки війн, скільки вбивств, скільки страждань. Можна навіть ставити претензії, так і роблять невіруючі люди. Боже, якби ти був, чому воно так є? Та тому, що Господь Бог поважає свободу людини, дає їй свободу вибирати. Ось і людина вибирає, тому є так багато страждань на цьому світі. Якщо би ми своєю вірою відкривали серце для Бога і співпрацювали разом з Ним, то були б здорові і духовно, і фізично. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать послужити у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Боже наш, давче життя і всякого добра, подай здоров'я, благословення, захорону, опіку, ласку, навернення, скріплення у вірі і всяке прошення слугам, тут вписаним, за яких сьогодні жертвоприношення принесене, рідних наших, близьких, за яких сьогодні молимось у їхніх і наших потребах, за тих, які захищають нашу Україну і уповають на Тебе, Господи.
За полонених, ранених, немічних, тих, які залежні від шкідливих звичок, хворих, онкохворих, тих, які готуються до операції, після операції, за навернення нашої молоді грішників, за добре і правильне рішення нашого керівництва державного і військового, за вбогих вдів і сиріт, за тих, які в окупації, за тих, які далеко від дому, за тих, які втратили надію на Боже і людське милосердя, за зміцнення любові, миру і злагоди в наших сім'ях і родинах, за тих, які дбають про красу храму Твого і про слави Твого імені, за лікарів, вихователів, волонтерів, вчителів, людей доброї волі, які працюють для захисту нашого народу і правди. Премилосердний Господи, вислухай благання наші і помилуй їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вірні за оглашених помолімся, щоб Господь помилував їх,
Господи, помилуй.
просвітив їх словом істини, відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до святої своєї соборної апостольської церкви.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи, охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю,
Господи, помилуй.
щоб і вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Святих Твоїх тайн, Небесного Твого Царства сподобатися. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені ми Тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віки.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи і животворчій, животворчій Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, вся Нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.
Святішого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, повсякчас згадуваних доброчинців і фундаторів святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня вседосконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прорішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.